Ну а ми рушаємо далі. Пам'ятаєте квітень дві тисячі двадцять другого року? Ворог безупинно обстрілює Київ, столиця майже порожня, більшість закладів харчування не працювали. Водночас один із ресторанів у середмісті Києва не зачинявся. Попри повномасштабне вторгнення, там привітно зустрічали відвідувачів, хоч їх тоді було небагато. Майже всі столи були вільні. Працівники закладу стали як рідні, пригадує бізнесмен Максим Шкіль.
Відтоді минуло два роки. Сьогодні вранці Максим Шкіль прийшов у столичний ресторан, аби поснідати. Стіл замовив заздалегідь. Там стояв резерв. Коли бізнесмен зайшов у всередину закладу, побачив, що за його столиком сидить чоловік. Він підійшов, аби ввічливо це пояснити. У відповідь отримав зухвалу лайку. Агресивний гість додав, що вставати не збирається, і навіть взявся погрожувати. Окреслив перспективу, що буцімто буде з Максимом Шкілем. Інші відвідувачі взялися обговорювати інцидент, а дівчина зухвальця похизувалася. Мовляв, ви навіть не уявляєте, хто ми. Пара вкинула ще кілька погроз і врешті забралася геть.
Виявляється, що герой цієї історії – працівник Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Віталій Манасян.
Працівник поліції, який їздить на Ауді, снідає в Гудвайні і окреслює перспективу нашого майбутнього, а для тих, хто не відразу розділяє його переконання, пояснює більш літературною українською мовою з російським діалектом. Можу сказати одне, що це приклад ганьби високого звання поліцейський, і таким працівникам не має бути місця в системі правопорядку.
Юзери соцмереж бурхливо відреагували на інцидент у столичному ресторані.
Що така поведінка була у цього чоловіка, то навряд чи вона зміниться. Люди не змінюються, вони надягають маски, на жаль. Але це дуже гарний приклад того, що повага до людей повинна бути на першому місці.
Ок вже, сподіваюся, що не дарма поширювала все одно, адже розголос наше все.
Супер! Хотілося б побажати не зустрічати більш таких, але... Ох, пацан хотів популярності, щоб всі знали, що він володар життя. Тепер отримав.
Прохання до автора частіше снідати у таких закладах, а може навіть і вечеряти. Є шанс почистити ряди. Ми навіть не уявляємо, хто вони.
Минуло кілька годин і Віталія Манасяна звільнили. Дякую керівництву Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України за швидку реакцію, написав у Фейсбук бізнесмен Максим Шкіль.
Він висловив сподівання, що кадрове рішення додасть Віталію трохи ввічливості і скромності. А для багатьох таких Віталіїв стане прикладом, як буває у житті.
І це не перший скандал за участі працівника Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Віталія Манасяна. Нещодавно у Києві на територію приватного будинку увірвались невідомі. Вибили двері, розбили вікно і погрожували власнику помешкання. Серед так званих гостей був Віталій Манасян. Це видно на кадрах, які розлетілися мережею. Через це, ймовірно, вони й були непокараними. Таку історію поширили у телеграм-каналі інфлюенсера, який проводить збори допомоги військовим, блогера-мільйонника Ігоря Лаченкова, більш відомого як Лачин.
Працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України мають боротися з організованою злочинністю, здійснювати оперативно-розшукову діяльність. Їхня діяльність ґрунтується на принципах верховенства права, дотриманні прав і свобод людини, законності, відкритості та прозорості, взаємодії з населенням на засадах партнерства. Жодної згадки, що співробітникам можна їздити на незадекларованих елітних авто, погрожувати відвідувачам ресторанів чи навіть вдиратися на приватну територію і трощити там майно, немає. Сподіваємося, що ця історія стане показовою і навчальною, і робітники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції працюватимуть заради країни, особливо під час повномасштабної війни з Росією.
Знаєш, Даринко, тут ми говорили, що змінилося після повномасштабного вторгнення для кожного з нас трьох, хто на що наважився. І тут, мені видається, тут зміни нам би не завадили, щоб представники правоохоронних органів чи будь-яких інших державних структур не поводили себе так провокативно, не, не дискредитували всю вертикаль влади. Тому що один такий працівник, ну, департаменту Нацполіції – це для всіх громадян. А, знову поліцейський, а, знову правоохоронець. І це такий удар по довірі до цих людей. Ну, потім його відновлювати, цю довіру, треба роками.
Ну і так, я з тобою повністю згодна. Якщо враховувати, скільки а, правоохоронців, ризикуючи життям разом з військовими, разом з медиками при фронтових а, зонах рятують людей, а, рятують тварин, просто роблять все, щоб все, все в допомозі а, у боротьбі з ворогом, і якийсь отакий а, Віталій Манасян просто кидає тінь на всю, власне, професію. І а, у людей же ж як формується сприйняття? Вони не пам'ятають хорошого, вони зазвичай краще запам'ятовують погане. Але тут в мене, знаєш, є скоріше таке побажання не як журналіста, а просто як громадянина. Провести тотальну чистку у лавах усіх силових структур, аби люди, які не заслуговують там працювати, там не працювали і не кидали тінь на людей, які дійсно герої без плащів.
Розумієш? На таких а, Віталіїв, які думають, що вони небожителі, що їм все можна і що їм дозволено ставити себе краще за інших. І знову ж таки а, займатися порушенням закону, будучи при цьому в структурі, яка займається а, тим, що слідкує за дотриманням закону. І дуже велике питання до його активів у мене. Це вже, мабуть, як і у громадянина, як і у журналіста. Тому, знову ж таки, повторюся, дуже хочеться бачити, що побачити, що будуть проведені якісь а, чистки на наявність от подібних Віталіїв у всіх правоохоронних органах.
Однозначно, і правоохоронці, які дійсно врятували людей, рятують щодня, вони ніколи не прийдуть в жоден заклад і не скажуть: ви не знаєте, хто я, і не будуть дорікати якоюсь своєю величністю. Вони навпаки залишаться в тіні непомітними і будуть навіть ще сором'язливо себе поводити, коли їх направду назвуть героями. А ті, хто, на жаль, герої лише в ресторанах, вони от завжди цим кидають. Подивіться, хто я, ви не знаєте, хто я. Ну, тепер дізналися.
Ну, в будь-якому разі, Максим Шкіль правильно зазначив, а, подяка за швидку реакцію, але хотілося б, знаєте, якоїсь роботи на упередження.
Так.